А, а, ще раз нагадаю, якщо хтось не чув о, попередньо, а, що в in highly unlikely event, тобто в разі оголошення повітряної тривоги, ми зупиняємо програму, переходимо хто в укриття, хто куди хоче, але ми не продовжуємо програму, і після її відміни ми повертаємося і е, продовжуємо програму згідно розкладу. Тобто, якщо хтось чиїсь доповіді випадуть е, з розкладу, ну, ми якось вирішимо, що робити з цим контентом, але, ну, не, не ми тому, не ми винні. А, крім того, е, хочу нагадати, що весь контент, е, все, все, що знімається, все, що записується, е, він буде опублікований на сайті iForum е, десь чи за тиждень після івенту. Вимкніть йому мікрофон, будь ласка. Так, давай.
Да, за пару тижнів це, це буде, як зазвичай. Але кажуть, що з декількох залів є онлайн-трансляція, я там не бачив, не знаю. А давайте ми потроху будемо переходити до,
Власне A I, так?
да, до власної A I. Е, зараз у нас є дуже унікальна ситуація, що в, воююча країна зараз зробила одну з найпотужніших адженд. Да? Як сказав е, Сережа, да, нам треба ще заделиверити це, але ми отримали велику кількість компліментів, бо ми вирішили робити не технічний е, поток, а ми вирішили подивитись на A I з нестандартних боків. Да, ми будемо дивитись на е, legal, ми будемо дивитись на етику, ми будемо дивитись на стратегію, ми будемо дивитись на, з інших кутів на A I. Д- Повинен сказати, що е, в нас ще донедавно Сережа був A I-оптимістом, я був A I-песимістом. Але зараз ми помінялись, бо він каже, A I працює, а ти казав, що не буде працювати. Але він працює не так, як е, я там очікував це. А я вважав, що A I не буде працювати так, як він зараз працює, і він працює. Тобто в нас ролі е, змінилися декілька.
Ну, давай.
Е, Да.
Продовжуй.
От, тому е, ми будемо розглядати е, A I під е, мікроскопом з різних боків, не технічних. От, а особисто я чекаю на доклад е, е, Дениса Суділковського, да, який скаже, що нам всім треба виходити у вікно і не у вікно можливостей, бо е, зараз в нас A I буде забирати е, не тільки роботу, а все. От, ну, е, подивимось. Е, що в нас з часом, ще десять хвилин.
Е, е, З часом у нас ще нормально. Е, Взагалі-то о, моя е, думка була така, що треба когось привести, а, мабуть, когось з артистів, щоб він тут щось намалював. Е, Але у нас е, на- декілька таких е, питань будуть, е, маючих відношення до а, мистецтва, але ну, ось, е, власне, перформанс, да, навіть хтось е, обіцяв перформанс. От, щось тут зробити, якщо, я сказав, якщо сцена, якщо сцена не пострадає, не постраждає ніяк від вашого перформансу, то добре.
Буде, буде, буде цікаво.
А, крім того, ми, звичайно, е, так, е, з точки зору юристів, е, е, нас дуже буде цікавити, а хто, власне, власник того, що робить A I, і самого A I, і чи треба е, робити, е, чи має він взагалі право щось використовувати. Е, Враховуючи те, що у нас дуже багато о, зараз новин кожен день, наприклад, там, позавчора була новина про те, що Google з Universal Music підписують, е, е, щось переговарюються, щоб м, е, е, значить, переговарюються, пере- ведуть перемовини, а, щоб о, користувачі Google могли ліцензовану музику, як в YouTube, а використовувати, наприклад, щоб от, е, голосом Френка Сінатри е, співати щось типу от, е, із репертуару реперів. Gangsta's Paradise, по-моєму, та, там був якийсь трек. Е, Хочу нагадати, як і в секції стартапи, ми будемо йти, е, будемо намагатися піти від загального до частних е, примерів, тому буде і буду, буде спочатку тема про, власне, тренди, про якісь е, глобальні речі, але потім це буде е, вже якісь конкретні кейси, і ви бачите в програмі, це буде і кейси у маркетингу, це будуть кейси в а, юридичній площині, е, В общем, а так, в e-commerce, е, як е, теж ви можете бачити, там взагалі буде дует.
Подивимось, як A I впливає на ринок праці.
Так. А, так, що точно не буде, це не буде якихось вказівок, тобто там с, е, склонуйте собі проєкт з GitHub, е, запустіть його, поставте собі Python та все таке інше. От. Е, і взагалі, у нас буде багато презентацій, як всі знають, е, Machine Learning – це коли Excel, а A I – це коли PowerPoint. От тому у нас багато буде PowerPoint.
Окей, давайте ще питання. А хто а, з вас не використовував штучний інтелект останні півроку? Одна людина. Дві.
Це, мабуть, щось релігійне. Знаєш?
Да. Окей, ну, а, зараз таке є, але ще рік по тому, а, да, ми використовували чат джі пі ті, от, але а, решта була майже недоступна. А з, ну, це були закри-, ще закриті проекти, а, чи а, вони потребували такої експертизи технічної, що пересічному громадяну не, неможливо було цим використовувати, це використовувати. Зараз в нас є кейси, коли вже літні люди шукають відповіді не в Гуглі, а в чат джі пі ті, і це, ці зміни проходять значно швидше, ніж ми могли прогнозувати. Давайте я почну. А, роз...
Проблема в тому, що вони цьому вірять. А у нас є декілька тестів, які от приходимо і питаємо, наприклад, що таке радіо Ті. І взагалі-то кожен раз це, це якісь такі, така відповідь. Один із нас вже помер, інший десь в Росії. А, ну і взагалі це радіопрограма десь от на телевізійна така.
Окей. А давайте я по чуть-чуть буду розповідати, хто наш наступний спікер. Це була перша людина, яку я запросив, не вагаясь і навіть не раджась з Сережею, бо решту ми обирали дуже ретельно зі спікерів. Це Олексій Молчановський, якого ми знаємо вже років, мабуть, дванадцять, бо до того, як він пішов в Data Science, в нього був свій стартап, який свого часу був дуже-дуже відомий, от, а який не полетів, а, але це скінчилося тим, що Олексій пішов в УКУ створювати кафедру не штучного інтелекту, а Data Science. І повинен сказати, що скільки кафедрі років?
Ого, сім! Це було нібито вчора. От, а вже сім років. Повинен сказати, що а, кафедра може а, сказати, що їх випускники, що?
Ні, ні, це...
Що їх випускники працюють в великих компаніях не в Україні. Бо коли ти подорожуєш і зустрічаєшся з українцями по світу, з'ясовується, що сеньорні люди в Амазонах, Гуглах і інших великих компаніях – це ті люди, які навчалися на цій кафедрі, і вони вже самі викладають, і їх учні вже працюють а, теж в досить крутих компаніях. Тому людина, яка а, знає багато, по-перше, по-друге, так як вона навчає інших людей, а, вона глибоко вивчає перспективи і майбутнє штучного інтелекту, то ми, тому ми, ну, не вагалися взагалі ні разу. І в нас був тільки один ризик, що в людини може не бути часу майже всередині серпня приїхати до Києва виступити, бо кафедра в УКУ – це Львовська, Львовський український католичний, католі, католичний університет. Давайте позовемо.
Я взагалі хочу, поки Олексій піднімається, взагалі хочу сказати, що от це одна із ознак таких A I, на, як, як би так сказати, вона, звісно, звісно, хайпова, але і така отрасль ще не дуже споплюжена, так би мовити, от, цим хайпом або якійсь ще популярністю, тому що у нас, ми то взагалі розуміємо, що через от публічну форму на заявки на доповіді, взагалі-то приходить багато чого, от, не під, те, що не пройде в ітогову програму. Для A I цей відсоток був, ну, значно вище. Тобто, прямо, так би мовити, з вулиці заходили люди, які пропонували, пропонували дуже такі приємні і цікаві доповіді, і ви побачите їх сьогодні в програмі. Так що це, да, власне, гарно, добре, то передаємо, так?
Побігли. Що?
Передаємо слово.
Так.